Робимо глибокий вдих і повільний видих. Відчуйте спокій кожною своєю клітиною. Вдих, видих. Тебе обіймає відчуття спокою та безпеки. Вдих, видих. Твоя свідомість та підсвідомість працюють на благо для тебе і твого простору. Сконцентруй свою увагу в основі свого хребта. Це край копчика. Це коренева чакра. Це там, де все починається. Уяви, як із цього центру вниз у землю тягнуться енергетичні корені. Довгі, міцні, ціла сітка коренів, наче у великого, потужного дерева. З кожним видохом корені ростуть і заглиблюються все нижче, все міцніше. З кожним вдохом ти відчуваєш, як енергія Матері Землі, її сила, її ресурси, багатство, надійність, підтримка, міць проникають в тебе через ці корені. Вдих, наповнюйся, приймай силу землі. Видих, проростай, укріплюйся, ти маєш на це право. Проговори про себе. Я вкорінена. Земля надійно тримає і підтримує мене. Земля дає мені сили для зростання. Глибокий вдих, глибокий видих. Перенеси увагу до нижньої частини живота, область другої чакри. Відчуй м'який потік, що тече всередині, наче тепла ріка.
Ця течія розповсюджується по всьому твоєму тілі, очищуючи, змиваючи старі емоції, пробуджуючи ніжність та гнучкість, несучи задоволення собою, такою, яка ти є. Глибокий вдих, глибокий видих. Відчуй цей внутрішній рух. Відчуй задоволення. Дозволь потоку розповсюдити його по всьому своєму тілі. Тобі тепло, приємно, затишно. Вдих, видих. Проговори про себе: я слідую течією потоку життя. Я відчуваю зміни навколо та всередині себе та легко і гармонійно пристосовуюсь до них. Моє серце відкрите любові. Вдих, видих. Підніми свою увагу вище до сонячного сплетіння. Знайди там свій внутрішній вогонь. Знайди і побач це тепле, золоте полум'я, що м'яко розгоряється в твоїх грудях. Відчуй його м'яке, благодатне тепло. Цей вогонь очищує твій простір, внутрішній та зовнішній, надаючи тобі рішучості та натхнення. Відчуй, як енергія сили розливається по тілу. Проговори. Мій внутрішній вогонь ясний і спокійний. Я творю своє найкраще життя свідомо та усвідомлено. Глибокий вдих, глибокий видих. Вдих прийняття, видих впевненість. Сфокусуйся на області грудей у серцевому центрі. Зроби глибокий вдих, відчуй, як повітря свіже, легке наповнює твої легені світлом.
Зроби повний видих, уявляючи, як з цим видихом з твого тіла виходять всі обтяження та обмеження, всі зажими та некомфортні твоєму тілу відчуття. Вдих, наповнюйся світлом самого життя. Видих, відпускай все, що віджило, все, що не є актуальним, всі неприємні відчуття та емоції. Вдих – наповнення, видих – очищення. Ще раз. Вдих – наповнення, видих – очищення. А тепер побач та відчуй, як всі чотири стихії всередині тебе гармонійно взаємодіють між собою, поєднуючи свою силу та направляючи її на твій розвиток та рух вперед. Земля дарує тобі стійкість, вода дарує м'якість, вогонь – силу, повітря – ясність. Вони об'єднуються у світлий потік енергії, який гармонійно розтікається по всьому твоєму тілі. Ти є єдність стихій. Ти жива гармонія природи. Ти є Всесвіт, а Всесвіт є ти. Глибокий вдих, глибокий видих. Побудь трохи в цьому відчутті. Насолодись своєю внутрішньою єдністю. Дихай впевнено, плавно, розслаблено, на повні груди. Дихай силою самого життя. Дихай до стану достатньості. Коли відчуєш, що тобі достатньо, повільно відкрий очі. Подякуй собі за готовність до позитивних трансформацій. Дякую, дякую, дякую. Дякую і приймаю.